Тут як багато, правда? Давно, коли розпочинали от таку, коли ще не було цих територіальних центрів, коли ми його вперше, ми, мабуть, перші в області його організовували, так, Микола Васильович? І нам колись сказали такі песимісти: хто туди ходить буде? Я сьогодні бачу, що, слава Богу, скільки багато людей, нам так, як кажуть, нам дуже мріялося, щоб багато стежинок приводили саме у центр, у цей, ну, в цей, де було в дитячому садку. Так воно і сталося. Багато людей ідуть сьогодні не тільки в Коропі, йдуть у Понорниці, приходять, їм є про що поговорити, є з ким поспілкуватися, є де душу відвести, правда ж? Тому, шановні чоловіки, ми вам щиро вдячні.
Добрий день, сусіди, друзі незнайомі, завітайте в гості, разом будьмо всі. Хай у кожнім домі до хліба буде, хай щаслива доля край нас не мине. Хай у кожнім домі до хліба буде, хай щаслива доля край нас не мине. Будьмо, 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 не забудьмо, що у нас козацька вдача і душа. Будьмо, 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 не забудьмо, що ми України гордість і краса.
Шановні присутні, сьогодні всі ми щиро раді знаходитись на вашій коропській землі, у вашій святковій залі. І так як сьогодні зібралися ми тут, а в переддень такого гарного весняного свята, то я хочу привітати всіх жінок із таким гарним днем. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, успіхів в будь-яких ваших починаннях. Нехай вас кохають чоловіки, нехай вас люблять діти, нехай вас шанують та поважають люди, нехай все буде у вас добре. Ну, і так як сьогодні наші учасники художньої самодіяльності завітали до вас вперше, то на згадку про всіх нас, про свій візит, вони зробили вам в подарунок ось таку гарну весняну композицію, яка нагадуватиме вам і про всіх нас, і про нашу зустріч. Зі святом вас ще раз, всього вам найкращого і